Radio UA Chicago.
Друзі, всім ще раз вітання. Ви на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. І сьогодні маємо за честь поспілкуватися з народною депутаткою від партії "Європейська солідарність". З нами сьогодні пані Софія Федина. Це не вперше ми бачимось. Вже наше одне інтерв'ю є опубліковано в нас на соціальних мережах та Ютубі, тому можете його переглянути. Але сьогодні пані Софія люб'язно знову погодилася до нас вийти на етер, і ми це цінуємо. Дякуємо вам.
Дякую за запрошення. Рада бути в вашому ефірі і вітання усім.
Отож, пані Софія, ми вже майже як тиждень спостерігаємо цей серіал, який ми не хотіли бачити. Ми не просили його, щоб нам його показували, але ми його спостерігаємо. У нас його називають Міндічгейт, у вас, напевно, по-інакшому якось.
Міндіч.
Та. Є багато назв, але це є неприємний серіал, дуже неприємний, такий болючий. І хотілося б трішки розібратися в сценарії цього серіалу, що взагалі відбувається, як це все так сталося, що цей серіал взагалі був знятий, хто є режисер, хто є головні актори. Я би хотів вас для початку запитати, як ви цю ситуацію бачите, та, щоб ви об'яснили, роз'яснили і висловили свою думку.
Ну, перш за все, мушу наголосити, що це дуже складно і дуже болюче для української держави. Тому що, з одного боку, добре, що це є відкриття цієї корупції, і добре, що ми зараз можемо сподіватися на притягнення окремих осіб до відповідальності. Але насправді в цей час воно жахливо сприймається і українським суспільством, тому що ми стікаємо кров'ю, а якась нечисть, мало того, що крала гроші, а ще й пересилала кошти на Московську Федерацію, наскільки ми розуміємо, зраднику Деркачу, який є зараз сенатором на Московській Федерації. Ще з одного боку, як на це все дивляться наші міжнародні партнери. Багато моїх колег зараз є за кордоном, бо не пленарний тиждень. І в той час, коли вони намагаються нам пробити енергетичний пакет, щоб Україна не була зимою без світла, води й тепла, в той час, коли по крупиці шукають кошти, щоб інвестувати в нашу оборонну промисловість, щоб дати нам можливість вистояти, ми бачимо такі страшні і масові розкрадання на енергетиці. Але з третього боку, ви знаєте, я особисто думаю, що добре, що цей чиряк прорвав, тому що коли гнійник є всередині і він не прориває, він отруює організм зсередини. Єдине, що багато моментів, які визначають цей серіал, вони, перше, спонукають більше питань, аніж відповідей.
З іншого боку, в мене складається враження, що все зроблено для того, щоб винні уникнули покарання. Ну, але, напевно, почнемо спочатку, коли в липні 2025 року парламент монобільшістю з ОПЗЖ і з «Батьківщиною» раптово прийняв законопроєкт, який спонукала Банкова в результаті, властиво, щодо знищення незалежності САП і НАБУ, а президент в той же ж день, абсолютно, що йому не властиво, бо він роками не підписує законопроєкти, а тут в той же ж день він підписав, то це перший сигнал, що це був інтерес Банкової і Володимира Зеленського, а не когось там збоку. Коли паралельно з цим арештовують слідчих з САП і НАБУ, які, як виявилося, розслідували справу, пов'язану з Міндічем, з цією людиною з найближчого оточення президента України, це показало, що, по суті, знищення незалежності САП і НАБУ спробували зробити, щоб вигородити найближчих до Зеленського людей. А завдяки людям з картонками, завдяки позиціям наших західних партнерів вдалося відкрутити назад, хоча не повністю. Але весь цей час спостерігався шалений тиск на наші антикорупційні органи, хоча й вони не є далеко ідеальними, але так виглядало, що вони почали дуже-дуже серйозну справу. Те, що зараз вилізло, воно вилізло страшніше, ніж ми сподівалися. Але, з іншого боку, я все ж таки думаю, з огляду на те, що ще далеко не всі записи опубліковані, що це вершина айсбергу. Зараз ми маємо ситуацію, коли двоє фігурантів вже втекли за кордон, і накладені на них позасудові санкції, вони тільки сприятимуть їхнім адвокатам, щоб цих людей не можна було забезпечити екстрадицію до України. Санкції мають надзвичайно дивний характер, тому що якщо на Міндіча накладали санкції як на громадянина Ізраїлю, то виїжджав він з України як громадянин України. То тепер санкції будуть діяти щодо якого громадянина України чи Ізраїлю? Санкції накладено на Міндіча на 3 роки, а на Порошенка довічно.
Так.
На Міндіча не накладено заборони правочинів, тобто він може приїхати сюди і навіть балотуватися потім на президента, на депутата. Порошенкові заборонені правочини, включно до сплати податків і користування мобільним телефоном, і підписанням документів. А питання: Міндіч співвласник 95-го кварталу на 50%. Але 95-му кварталу не арештовані рахунки, не обмежені кредити, не визнано організацію з неблагополучною репутацією. В той же час, коли щодо Порошенка ці всі речі були зроблені навіть до того моменту, як санкції були введені дії.
І тобто ми бачимо якусь, дуже неадекватну позицію. Ще й плюс санкції були анонсовані, а потім через деякий час введені. Це якраз, щоб можна було гроші перевести за кордон чи як. І те, як відбувається з урядом, це теж дуже незрозуміла ситуація, тому що зараз в мене таке враження, що Банкова хоче обійтися звільненням двох міністрів. І що все буде добре, і хай там розслідують їхню справу. Але, наскільки нам відомо, в плівках вже імена 5 міністрів. І що буде далі опубліковано, це 1000 годин записів. Я думаю, що будуть ще нові і нові сторінки. Вже з'явилася інформація, що на плівках були безпосередньо і Єрмак, і Зеленський.
Пані Софія,
Але зараз у Зеленського особисто є механізм, як вивести державу, як структуру і інституцію з кризи і послати сигнал нашим західним партнерам і громадянському суспільству, що ми можемо діяти згідно з законом і максимально прозоро. Який це механізм? Перше – це розпуск уряду повністю. І саме тому "Європейська солідарність" кілька днів домагалася, щоб нам видали підписні листи, щоб збирати підписи народних депутатів щодо звільнення уряду абсолютно усього. Нам кілька днів їх не видавали, це блокували на рівні апарату Верховної Ради. Зараз почали ми вже збір підписів. Друге, це і розпуск монокоаліції, якої вже давно не існує. «Слуг народ» не має 226, які би голосували. У них є 150-170 голосів. Тобто коаліції нема. І якщо в 2019 році Зеленський розпустив парламент, бо не було коаліції, зараз у нас є можливість абсолютно підняти це питання, і тут потрібна політична воля і бажання народних депутатів зберегти свою п'яту точку, особливо від монобільшості, і переформатувати коаліцію. Нова коаліція, яка би складалася з різних фракцій, мала би сформувати новий уряд. Уряд, який був би не підзвітний Банковій, а нарешті був би підзвітний Верховній Раді України, бо у нас парламентсько-президентська республіка, а не офісно-президентська. І тоді вже до уряду запросити тих людей, які, знаючи, наскільки важка ситуація в державі, пішли би на ті посади, щоб вирішувати проблеми і щоб приймати важкі і дуже неприємні часто рішення, але які є потрібні для порятунку держави. Це був би серйозний крок, ось саме таке переформатування, щоб ми мали можливість перезапустити державу. Бо інакше є криза довіри, яку, на жаль, ми не можемо виправити виборами, тому що у нас іде війна.
А нам треба боротися і зупиняти московську навалу.
Пані Софія, я хочу вам поставити декілька питань, але дуже коротка відповідь. А перше, ви сказали, що Зеленський зараз має шанс все змінити, так і показати нашим західним партнерам, що держава готова до цих змін і вона хоче бути дійсно європейською. Ви в це вірите? Так чи ні? Що він може це зробити, будучи в такій ситуації, в якій він зараз є?
Я не вірю. Я з 19-го року не вірю в Зеленського. На собі відчула всю його ницість і безпардонність. Але мені хочеться вірити, що у нього є інстинкт самозбереження. Я йому це сьогодні у нього і на сторінці написала в коментарях до його сьогоднішніх заяв.
Окей. Далі за уряд національної єдності. Про це теж багато говорили. Зараз найближче ми до того, щоб отримати нарешті цей уряд національної єдності.
Тут не приходиться говорити вже про уряд національної єдності. Єдності з ким? Зі зрадниками? Тут зараз йдеться про уряд порятунку і про фахових людей, які не будуть відволікатися на політичні інсинуації. Він є теж можливий за умови того, ж, якщо народні депутати згадають, задля чого їх вибирали до Верховної Ради. А, на щастя, багато депутатів вражені цією ситуацією, навіть зі «Слуг народу». Питання, чи буде на неї здійснений серйозний тиск, щоб вони забули про ці всі речі, як, на жаль, дуже часто Банкова вміє тиснути. Або, можливо, депутати захочуть так само залишитися перед собою чесними хоч в цьому випадку. Я думаю, наступний тиждень пленарний, і ми будемо бачити, як буде розвиватися ситуація, але насправді від того, як зараз ці всі речі будуть переформатовуватись, залежить, наскільки здатною буде вижити українська держава.
Ну, от, власне, наступний тиждень, ви кажете, це буде 18 число, так? 18 листопада ви збираєтеся у Верховній Раді, щоб розглянути ряд питань. Я так розумію, що питання звільнення...
Цей тиждень буде бюджетним, це буде ще дуже складно, тому що це буде друге читання бюджету.
Угу.
Я думаю, що ці 3 дні будуть цьому присвячені. І, на жаль, цей бюджет більше дефіцитний, ніж взагалі його наповнення. На жаль, цей бюджет, він не вирішує основних проблем фінансування Збройних сил України. І, на жаль, в мене таке враження, що цей бюджет є радше популістично передвиборчий, аніж той, який потребує воююча держава. Тому, знову ж таки, будемо голосувати, пильнувати. Але кажу, знаєте, в мене таке враження, що зараз Офіс президента з Зеленським на чолі Вони хочуть забовтати, замовчати все це от розслідування і відволікти якимись іншими питаннями. У нас вже є заяви Подоляка, яка ми чудова країна, в якому напрямку ми правильно йдемо, відкриваючи корупцію.
Так.
У нас є, знову ж таки, направо і наліво заяви Єрмака, тобто головного ніхто в Україні, але він чомусь вирішує всі питання. Як президент бореться з корупцією, який в нас чистий, білий і непомильний. У нас є заяви телеграм-помийок приофісних, як президент зі всім бореться, ура, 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 а які погані попередники. Де до чого тут попередники, якщо Зеленський з моновладою 6 років при владі, ну це вже інше питання.
То цар хороший, бояри погані, як завжди було.
Ну так, як завжди. Тобто його зараз дуже намагаються відмити. Але давайте пам'ятаємо одну дуже важливу річ. Цих всіх людей привів до влади Володимир Олександрович Зеленський. І він або сьогодні пропонує самоочищення, відрубуючи їх від себе, працюючи з депутатами, працюючи з усіма, хто йому подобається, хто йому не подобається, або він всю цю вину бере на себе особисто, тому що в якийсь момент всі до одного йому ці речі згадають. Я ніколи не забуду, як в 2020 році призначали Галущенка міністром енергетики. Я з трибуни говорила, де, що і як його робота на Деркача, на державного зрадника. Ну, це ж не зупинило монобільшість Володимира Олександровича призначення цієї людини. Так само йшлося і про багатьох інших людей. Тобто в даному випадку за цим всім стоїть Зеленський. І йому вирішувати, чи брати оцю всю гидь на себе, чи зробити з себе чистого і непомильного той, що буде рятувати державу. В нього є зараз вибір. А в нас, українців, на жаль, вибору немає. І ми маємо в цих всіх реаліях, коли немає фортифікацій, коли немає оборонних споруд над енергетикою, коли Московська Федерація просто зачищає наші міста і села, знищуючи столицю, маємо в цих реаліях якось вижити. І маємо донести нашим західним партнерам, що так, у нас є нелюди при владі, але допомогти мають наші партнери українському народу вистояти, вижити і побороти Московську Федерацію.
Ну, не знаю, я не живу вже в Україні 10 років, навіть більше, але от просто за людей, які там живуть, дуже боляче, тому що це таке враження, ніби тобі ніж в спину запхали, а ніби тебе зрадили, бо ти зі всіх сил намагаєшся, щось робиш, ходиш на роботу, сплачуєш податки, волонтериш, воюєш, а тут тобі ось таке розказують і показують, і це боляче. Але ось цей скандал трапився на початку цього.
Знову тривога в Києві.
Ми можемо зупинити запис.
Я у Львові зараз, тобто, але в мене настроєно і на Київ, але сьогодні Київ побомбило.
Ага. Так.
6 загиблих, поза 25 поранених, серед них маленька дитина і вагітна жінка. Сьогодні знищена повністю квартира у волонтерки з собакою-пошуківцем, які 2 місяці тому в Києві під завалами шукали і знаходили живих і мертвих людей. Сьогодні вона втратила квартиру. І ось ця нечисть в цих реаліях крала гроші. То знаєте, руки рубати, ноги рубати – це замало. Тут і їх, і всіх тих, хто їм допомагав, просто розіпнути мало.
Справедливість – це запит, який був і є, напевно, і буде найближчим часом. Його завжди хотіли люди, де б вони не знаходилися. Так само в Америці всі хочуть мати справедливість. Я, власне, от про Штати хочу вас тоді зараз запитати. Нещодавно, на початку цього місяця, з'їжджалися активісти з різних штатів. Зі всіх, мені здається, 50 штатів були люди, а не байдужі до своєї батьківщини. Вони адвокатували інтереси. Так, це зброя, це санкції, це використання заморожених російських активів, це повернення дітей українських, багато інших моментів. І зараз воно якось все так сталося, що ти що не говори, тобі завжди буде одна відповідь. А навіщо допомагати, якщо в твоїй державі твориться ось таке? І потикають в обличчя Міндіча і всіх тих, хто поряд з ним, і в тому числі і вище керівництво. Як би ви порадили зараз спілкуватися? Бо ви на початку сказали одну хорошу справу, що в принципі це можна подати як щось добре, що попри те, що держава перебуває у війні, а все рівно йде боротьба проти корупціонерів, то чи варто саме так комунікувати з конгресменами, з сенаторами? Як ви радите бути в цій ситуації?
Перше. Штати завжди були оплотом демократії і боротьби за права людини. Україна сьогодні бореться за демократію і права людини, які знищує, розтоптує Московська Федерація. Путін напав не на Зеленського і його оточення, яке ми сьогодні звинувачуємо, зокрема, в корупції. Путін напав і хоче знищити всю українську державу і знищити кожного українця. І сьогодні допомагати не треба Зеленському. Сьогодні треба допомагати українському народу. Сьогодні потрібно допомагати кожній людині, яка чи на фронті, чи в тилу працює на перемогу. І я думаю, що зараз треба показувати максимально людські історії українців, Як вони протистоять московській агресії, як вони виживають, як вони все одно допомагають одне одному. І показувати історію, що коли наші військові перебувають чи в Британії, чи в Штатах, чи в інших реаліях, вони втрафляють там допомагати, зокрема, знаючи такмед, знаю, що Тайра на американському літаку рятувала людину, знаю, що наші дівчатка з третьої штурмової надавали допомогу в автомобільній аварії в Великобританії під час відпустки. І таких історій є багато. І показувати нам всім треба більше показувати, які ми українці в нашій цій щоденній боротьбі. Тому що українська влада провалила міжнародну комунікацію. З 19-го року всю міжнародку на себе зав'язав Офіс президента. Єрмак повністю монополізував. МЗС стало придатком до Офісу президента. Сьогодні надзвичайним і повноважним послам, які сьогодні не працюють в структурі МЗС, заборонено виїжджати з України без дозволів, заборонено працювати. Скільки разів вони блокували Порошенку, моїм колегам та іншим депутатам можливості поїхати на закордон на міжнародні місії. Я знаю, що республіканці дуже поважають мультипартійні делегації. В результаті, що ми бачили? Переважно моноделегації «Слуг народу», які взагалі невідомо чим там займалися, а кожна поїздка Єрмака в Америку, вона завершувалася все гіршими і гіршими результатами. В наших реаліях зараз маємо над себе брати цей тягар як громадяни України. Давайте згадуємо часи помаранчевої революції, Революції Гідності. Давайте згадуємо наші моменти 22-го року, коли влада виявляється недієздатною, українці мають переймати цю всю місію на себе. У нас варіантів немає, ми маємо вижити. У нас 100 років тому не вдалося втримати державність, тому що не було кому за нас боротися. Сьогодні нас є багато. Армія бореться на фронті, а ми всі маємо боротися на тому місці, де ми є, і робити свою роботу там, де ми є, і розказувати максимально про те, яка наша місія і чому підтримати українців – це інтерес кожної конкретної держави. Я думаю, що ми маємо можливість знайти аргументацію і для Трампа, і для інших республіканців. А корупція, перепрошую, є в кожній державі, і з нею треба боротися.
Чого ми і бажаємо вам наступного тижня у Верховній Раді, щоб дійсно всі рішення були проголосовані і нарешті було порозуміння між всіма і спільна праця над нашим планом перемоги. Пані Софія, я вам буду дякувати сьогодні за те, що ви доєдналися, поділилися своїми думками, своїми пережиттями і дали нам, діаспорі, певні поради, як далі бути в адвокації. Нагадаю, що Софія Федина є народна депутатка України від партії "Європейська солідарність". Друзі, дякую, що дивилися нас, і дійсно не будьте байдужими, якщо не в ЗСУ, тоді для ЗСУ. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.